Скажу одне, перше, моя особиста позиція як людини, навіть якщо навіть прибрати тему посади, ніщо в цьому житті не може бути вище, ніж безпека. Друге, кожен особисто відповідально має відноситись до того, що таке безпека зараз і як ми маємо поводитись під час повітряної тривоги. Третє. Я вам так більше скажу, що я розумію, коли я маю і зобов'язана проводити серйозні роботи, або ви кажете там догани, дисциплінарні стани, тоді, коли ця людина це здійснює під час робочого часу. Станом на зараз, відповідно, були написані заяви за свій рахунок, людина була на вихідному дні, тому станом на зараз я не можу це розцінювати як діяльність, ну, під час робочого стану, ну, тобто під час робочого часу. Але, і ще раз скажу, я вважаю неприйнятними історії тоді, коли людина, будь-яка, навіть громадський активіст, громадська організація, людина, яка прийняла рішення організувати щось, навіть якщо воно там не має великого або малого, але це ти береш відповідальність, ти щось організовуєш. Саме, ну, в будь-якому випадку ніщо не може бути вище, ніж безпека. Я вважаю, завжди треба реагувати, перше, зупиняти, ставити на паузу, йти в найближче укриття, або як мінімум планувати будь-які активності в укритті, або ж, ну, типу, зараз ми всі розуміємо, що прибрати питання прізвища, я дуже прошу, ви йому задавайте ці питання. Ну, чесно, але я зараз скажу просто як людина, будь-яка людина, в незалежності від прізвища, несе відповідальність. Якщо вона щось організовує, то вона несе відповідальність. А я вважаю, що коли я є споживачем будь-якого івенту, події, насправді я несу відповідальність за себе і я маю прямувати. Але ми маємо ще й формувати цю культуру. Людина, яка щось організовує, ну, першочергово це, я зараз не кажу про прізвище, і ще раз, у мене така думка про всіх без виключення, хто ігнорує повітряну тривогу, він або персонально несе відповідальність, або ж, ну, ми маємо плекати цю культуру. І так ми знаємо, що, на жаль, воно так і, слава Богу, проходить спокійно, але тоді, коли ми бачимо приклади трагічні в інших громадах, на жаль, щось паралелиться з вибухами у нас в громаді, ми дуже гарно і швидко згадуємо, що таке безпека і чому її не можна ігнорувати. Немає нічого важливішого за безпеку. Не можна, неприпустимо, я не підтримую, я проти так, будь-чого такого, що ігнорує правила безпеки. Ще й особливо, якщо це потім публічно висвітлюється. Тобто, ну,